Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браття і сестри! Сьогодні ми разом з Святою Православною Церквою святкуємо одну з величайших подій, яка відбулася під час земного життя Господа нашого Ісуса Христа на горі Фавор. В сьогоднішньому читанні Святого Євангелія ми чули такі слова. Коли минуло шість днів, Ісус взяв Петра і Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. На горі Фавор Господь показав свою славу, яку не бачили ні апостоли, які з ним ходили, ні люди, серед яких він жив. На горі Фавор Ісус Христос показав свою божественну славу. Що це було за слава і в чому вона виявлялась? Господь показав не божество, тому що божество не може бачити людина і осягнути його. Коли пророк Мойсей на горі Синай просив Бога: Господи, покажи мені лице Твоє. Господь йому відповів: людина, побачивши моє лице, не може жити. Тобто людина, як жива істота, божество бачити не може. Але славу, в якій перебуває божество, людина може бачити. І ось цю славу, це світло фаворське, в якому перебуває Бог, Ісус Христос, Він показав своїм ученикам на горі Фавор. Для чого Ісус Христос показав славу Божества трьом апостолам? Для того, щоб вони не спокусилися, коли Він буде розіп'ятий на хресті. В чому ця спокуса могла бути і в чому вона так і сталася? Апостоли, по-перше, розбіглися, а по-друге, як сказали ємауські спутники Христа, а ми думали, що це той, хто має спасти Ізраїля. Думали ми, що він цар, а його розіп'яли.
Так ось, щоб апостоли не думали так, Христос показав їм світло, в якому перебуває Бог в своїй славі, щоб укріпити апостолів в вірі. Церковне передання каже, що ці три учні являли собою один віру, інший любов, третій праведність. Це світло бачили не тільки три апостоли. Пізніше його бачив апостол Павло, коли був піднесений до третього неба. І потім написав: «Я не знаю, був я в тілі чи без тіла, але бачив таке, що не можна передати ніяким людським словом. Бачив те, що не приходить людині ні на серце, ні в розум». І не тільки апостол Павло бачив цю славу, її бачили й інші святі. І навіть в наш час іноді Господь являється праведним людям в своїй славі. Апостолам Він показав славу Божества, щоб вони, коли побачать Його розп'ятим, зрозуміли, що ці страждання добровільні. А коли святим людям і нам грішним Господь показує іноді цю славу, то для того, щоб утвердити нас у вірі, що існує вічне блаженне життя, є Царство Небесне, яке людина, живучи на землі, не може собі уявити. Тому апостол Павло й каже, що і вухо не чуло, і око не бачило, і на серце не приходило те, що Господь приготував тим, які люблять Його. У світло Божества і ми віруємо, і досягнемо вічного блаженного життя, якщо будемо мати таку ж віру, яку мали апостоли і всі святі. Бо якби ми не мали віри, то не витримали б тих гонінь і страждань, які випали на долю нашої церкви. Тому Господь являється і показує світло Божества, щоб утверджувати в нас віру православну. Кожна людина впродовж свого життя зустрічається зі спокусами. І ці спокуси навіюють людині думки. А може, Бога і нема? Може, все це вигадка?
Може, це фантазія. Бувають такі думки, які навіює дьявол, щоб відвести людину від Бога. Але щоб їх проганяти, ми маємо твердо і впевнено йти за Христом, як апостоли. Дорогі браття і сестри, святкуючи Преображення Господнє, ми повинні бачити сенс свята, який полягає не в освяченні яблук та винограду. Адже переважно більшість людей приходить в цей день не для того, щоб віддати славу Богові, не для того, щоб помолитися, а приходять для того, щоб освятити яблука та виноград. Плоди треба освячувати, тому що все це Господь посилає нам як дар. Ми приносимо початки нових плодів Богові. Але сенс свята полягає не в освяченні плодів, а в преображенні Господньому. Воно повинно утвердити в нас віру в божественність Господа нашого Ісуса Христа. Бо не всі вірили за часів земного життя, що Ісус Христос – Син Божий. Навіть Його брати нерідні, а діти Йосифа, які називалися Його братами, не вірили, що Ісус – Син Божий. Не вірили й юдеї, які бачили чудеса Ісуса Христа. Тому не дивно, що і в наш час є багато людей, які не вірять ні в Бога, ні в Божество Ісуса Христа. А ми повинні вірити в Божество Ісуса Христа. Бо через віру ми можемо досягти тієї вічної слави, а без віри в Сина Божого ми не можемо успадкувати Царство Небесне. Господь сказав: хто увірує і охреститься, той спасеться, а хто не увірує, той буде осуджений. Тому ми і повинні вірити не тільки в існування Бога, а й вірити кожному Його Слову. Все, що Він говорив, є істина. Цю істину відкидати не треба, але і не треба її спотворювати. Бо багато християн читають Євангеліє, читають Біблію, А священне Писання спотворюють, розуміють по-своєму, не так, як його розуміє Свята Церква. Треба розуміти тільки так, як розуміє Свята Апостольська Церква. Бо апостол Павло сказав, що церква є стовп і утвердження істини. Не людина, навіть не християнин, а церква. Бо в церкві перебуває Святий Дух. І завдяки тому, що ми правильно розуміємо Священне Писання, правильно розуміємо слова Господа і живемо за православною вірою, ми і маємо надію побачити Божественне світло, побачити після смерті у вічному блаженному житті. Тому, святкуючи Преображення Господа нашого Ісуса Христа, будемо утверджувати в собі православну віру, віру непошкоджену і твердо йти земним життям по стопам нашого Спасителя. Нічого не боятися, бо з нами Бог, який перебуває не тільки з народом, а й з кожною віруючою людиною. І невіруючу людину Він теж хоче спасти. В цьому і полягає наша віра, дорогі браття і сестри. І нехай Господь наш Ісус Христос через своє преображення утверджує в нас віру, щоб і ми досягли вічного блаженного життя. Амінь.